Сіли на пальчиках, на п'яточках, отаким чином. Угу. І перекатуємось на стопи, піднімаємось, опускаємось. Можна покласти зараз під коліна щось м'якеньке, щоб ви колінця не розбили. Сідаємо, притискаємо попою п'яточки, потім опускаємо стопи, знов притиснули п'яточки, знов піднімаємося, знов притискаємо п'яточки, перекочуємось на стопи і піднімаємось. П'ятки можуть відриватися трохи від е, килимка. Ви сіли, опустили. Спочатку сіли на п'ятках, притиснули пальці ніг і сіли повністю. І тут, коли піднімаєтесь, можливо, не в кожному вийде перекотитись повністю на стопи. З носочків і тоді поступово ставити, як виходить. Можете поставити ноги на ширині е, клубових кісточок. Так? Але тоді на п'ятки менше тиснеться, да? Краще разом. Зараз маємо гарно пальці ніг, щоб ви повідчували свої, свої підйоми. Угу. Час рахувати. Зробимо ще п'ятнадцять разів. Це п'ятнадцять. Сіли на п'ятки, не поспішайте, ви коли присіли, сіли на п'ятки, а потім поклали і ще раз сіли на п'ятки. І знову сіли на п'ятки, поставивши пальці ніг. Ага. чотирнадцятий буде. П'ятки. Ой, бачите? І сама, і сама чуть не змазала.
За вами всіма спішу.
За нами всіма спішіть, не ви.
Надо считать.
Сіли. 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 Угу. Тринадцять. Як там ваші стопи? Отлично. Підйоми. Пальці. Дванадцять. Одинадцять. Подати вам трошечки це, ні? Не боляче? Не розбити коліна. Тринадцять. Угу.
Так навпаки ще
Дванадцять. Щось давно вже, щось тринадцять, ну, може скільки раз присіли, а воно тринадцять, тринадцять, дванадцять.
Ну, математики чотирнадцять так, ні.
Так, а ну, запропонуйте скільки.
вісім, дев'ять, п'ять, чотирнадцять, пошли дальше, девочки. І це при тому не раз.
Ну, раз вже так вийшло, тоді залишилось сім.
Я відволіклась трошки і збилась. Це нормально, це дуже по-людськи. По-людськи. Це шість. Більше не менше. Головне, щоб ми менше не зробили. Якщо ми зробимо трошки більше, це не страшно. А от якщо ми зробимо менше, то це буде шкода. П'ять. А? Згідні, молодці. Правильно. Правильна відповідь. П'ять. Десь так, да? Ще трошки. От зараз чотири рази і все. Піднімайтесь. І зараз разом всі. Присіли. Це чотири, три, два. І зараз буду останній раз. Молодці. Гарно повідчували, да? І перекотились, і піднялись вдих. І видих. Супер молодці.